Ми купляємо золотих кроликів, щоб перевірити, чи тут є гроші. Бо весь TikTok гудить, що вони знаходять в них гроші. Отут
В зайці.
я перевірю і вам скажу. Чесний відгук.
В кінці відео для тих, хто додивиться до кінця.
Так.
Вартість перегляду цього відео: один лайк, один смайлик в коментарях, підписка на канал та дзвіночок.
Всім привіт, мене звати Віталій, радий вітати вас на своєму каналі. І поки ми шукаємо пилосмок. <laughs> Точно пилосмок? Пилісос. Я вам розповім про заміну українського водійського посвідчення на канадське, що для цього потрібно, куди потрібно йти і які документи з собою брати. Вам потрібно зайти MPI, Manitoba Public Insurance. І я вам залишу посилання, де був конкретно я. Ви туди приїжджаєте, берете з собою паспорт, водійське посвідчення українське. Деякі кажуть, що можна показати з Дії. Я за це нічого не знаю, можете спробувати. Моє водійське посвідчення забрали, ваш work permit або study permit, і також два документи, які підтверджують вашу постійну адресу. Адреса готелю не рекомендую брати, тому що при переїзді вам доведеться змінювати знову права. Тому спершу переїжджаєте, потім в мобільній аплікації в банку, конкретно робив я так, змінюєте адресу на актуальну. Йдете в банк і просите Void Cheque, плюс змінюєте health карту на актуальну адресу, отримуєте нову health карту, і от вам два документи, які підтверджують вашу адресу. По документах все, приїжджаєте туди, одразу на місці підходите, кажете, що хочете обміняти права, даєте весь цей комплект документів, вам на місці перевірять зір, мені перевіряли в окулярах, вас на місці сфотографують, одразу видадуть вам тимчасові права, і мені сказали, що через 2 тижні я отримую по пошті додому вже нормальні права, постійні, канадський пластик. Як я зрозумів, за канадський пластик потрібно платити 56 доларів. І якщо не помиляюсь, потрібно платити кожного року до лютого місяця. В Заре Шоу запитує мене. Так ви знайшли роботу, бо я вже місяць шукаю, всі кажуть, що ми зв'яжемось і все. У мене аналогічна ситуація, мені так само кажуть, що до мене перетелефонують, проходжу інтерв'ю, кажуть, добре, ми з вами зв'яжемось, потім ніхто не дзвонить, ніхто не пише. У них тут дуже все якось повільно. Надію, що все налагодиться. Я вже маю підробіток, так як відчуваю, що ця історія надовго. Якщо ти також хочеш, аби твій коментар потрапив у відео, пиши його під останнім відео на каналі. І так, в Walmart ми купили пилосос, отакий коврик для малої, окуляри для малої від сонця. І зайшли в Canadian Superstore. І тут ці яйця, не яйця, як їх, зайці, кролики, зайці, коштують майже на $1,5 дешевше.
Кролики.
Так що, якщо що, йдіть в Superstore.
І перевірка, розпаковка буде суперстору.
А от вам канадські гуси, вони ось так сплять. На парковках, сидять де хочуть. Тут їм взагалі воля, воля, воля. <laughs> Не вздумайте їх ганяти, 5 тисяч доларів штраф. Розвод просто для лохів.
Якщо там не буде бабла, занесемо їм того зайця назад. Мені кажеться, що це якийсь розводілово був, ні?
Це я в магазині розвела. Ми купили зайців, кажу, візьмемо щось до чаю.
Там гроші попадаються, знаєш? Так, щось є.
Нам якась бракована партія попалась. Смачно.
Дуже. Дякую вам за перегляд, лайк, підписка, коментар мотивують мене знімати більше та якіснішого контенту. На все добре, зустрінемось в наступному відео або в Канаді.